«Різдво з поліцейським» – захід, який об'єднав дітей загиблих захисників та працівників Національної поліції. Для учасників підготували спільні активності, кулінарний майстер-клас і можливість обрати різдвяні подарунки. Як усе відбувалося, дивіться далі в сюжеті.
Традиційно вже сьомий рік поспіль напередодні Різдва Національна поліція та капеланський патруль проводять тематичний захід для дітей загиблих захисників. Зі слів Дмитра Мартіяна, такі ініціативи спрямовані на створення святкової атмосфери та підтримку малечі у передріздвяний період.
Ми хотіли б нагадати дітям і всім, що Різдво – це не лише про подарунки. Подарунок – це нагадування про те, що Небесний Бог Отець віддав свого Сина для людства, для того, щоб дати людям надію. І, звичайно, ми раді зробити від себе все можливе для того, щоб діти відчули це свято. Вже, повторюсь, сьомий рік поспіль ми намагаємося робити такі заходи по всій Україні.
Родзинкою заходу став майстер-клас із приготування піци. Валерія каже, такі активності дають змогу поспілкуватися з однолітками та поліцейськими.
Та я здивувалася, бо в мене ніколи такого заходу не було. Цікаво.
Піцу готувати, і подарунки вибирати, і знаєш.
Скажи, твої емоції від сьогоднішнього заходу які? Подобається тобі?
Так, дуже.
Поки випікалася піца, діти разом із правоохоронцями вирушили обирати подарунки. Кожен мав змогу самостійно визначитися з вибором. Хтось зупинився на іграшковому автомобілі, хтось на конструкторі, а дехто обрав портативну колонку.
Я вибрала поки що орхідею для мами, бо я знаю, що мама дуже любить орхідеї, а я люблю алое. І в мами нема орхідей, вона хотіла, то якраз це її орхідея.
Цікаві фарби. Макати фарбу і можна пальчиками малювати. Кофту, і м'яч футбольний, і качку.
Чи задоволена ти своїми подарунками?
Да.
Сьогодні, ну, я робив піцу та зараз покупаємо подарунки.
Який подарунок ти обрав?
Лего Бугатті. Бугатті.
Чому цей саме подарунок?
Тому що мені подобається Лего збирати.
Зі слів майора поліції Віталія Берези, цей захід є проявом уваги та підтримки дітей. Нині для них важливо зберігати відчуття свята і мати можливість отримати подарунки. А робота поліцейських полягає не лише у службі та забезпеченні правопорядку, а й у взаємодії з дітьми, адже саме вони формуватимуть майбутнє країни.
Ці дітки, що сьогодні разом з нами, отримують справжнє свято, відчують нашу любов, нашу підтримку в такі святкові дні, тому що діти завжди вірять у свято, в казку. І хай цей день буде для них сьогодні казковим, запам'ятається на все життя. А ми, в свою чергу, як поліцейські, не тільки на варті закону служити, захищати, а ще проявляти такі добрі вчинки для наших діточок, бо тому що це наше майбутнє. Вони будуть будувати країну в майбутньому, будуть відчувати нашу підтримку поліції.
Вже не перший рік до заходу долучається ось цей гіпермаркет. Як зазначає комерційний директор, участь у таких ініціативах є можливістю підтримати дітей-героїв та долучитися до спільних соціальних проєктів.
В цьому році вартість покриває Національна поліція. Ми зі свого боку робимо велику знижку, а решту заходу ми беремо на себе. Це і піца, і приготування, і упаковочка. Ну, все решта, що буде долучатись до цього дійства.
Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».